Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Прямо зараз розповім та покажу топові єврокубкові голи України 1993-1996 років, які забивали гравці київського «Динамо» Сергій Ребров, Сергій Скаченко, Віктор Леоненко, Андрій Шевченко, Юрій Калитвинцев, ворота Барселони, московського «Спартака», мюнхенської Баварії, данських Сількеборга та Ольборга, віденського Рапіду. Плюс як Сергій Ателькін, Олег Матвєєв та Геннадій Орбу з донецького «Шахтаря» забивали в ворота Лінфілда, Північна Ірландія. Погнали! А відкриває мій рейтинг Сергій Ребров своїм шедевром ворота славнозвісної Барселони. В Києві «Динамо» в меншості сенсаційно перемагає каталонський суперклуб Йохана Кройфа 3-1. Голи всі спостерігали на початку ролика. У відповідки наші горіли 0-2, поки не підловили Барсу на стрімкій контрі, на вістрі якої Ребров від всієї своєї динамівської душі, не входячи в штрафну з правого краю, гахнув в дальній кут воріт 2-1. З'явилася надія на загальний успіх, яка, втім, згасла разом з фінальним свистком 1-4. «Динамо» пролітає повз Кубок європейських чемпіонів 93-94 вже в 1/16 фіналу. Через рік Ліга чемпіонів змінила свій формат. Замість двох груп, які формувалися після двох етапів основної сітки, 4 квартета, звідки виходять по два кращих клуба в чвертьфінал. Команді Йожефа Йожефовича Сабо для проходу в основний раунд потрібно пройти в кваліфікації данський Сількеборг. Проявлятися обриси лігочемпіонівської реальності стали, коли після гостьових нулів кияни повели вдома. А потім була ось ця результативна контратака. Дивимося і ще раз насолоджуємося злагодженими діями динамівців. Тут вся комбінація в цілому варта захвату. Своєчасні паси. Сергій Скаченко протягнув м'яч до штрафної суперників. Удар Дмитра Михайленка блокується, але кулястий знову у Скаченка, який миттєво вражає дальній кут. 2-0, 3-1 у підсумку. «Динамо Київ» в груповому етапі Ліги чемпіонів 1994-95. Де у першому турі кияни видали незабутній трилер проти московського «Спартака». Чемпіон Росії веде після першого тайму 2-0. Здавалося, що все, приплили, справа тютюн. Але не так сталося, як червоно-білим здавалося. Підопічні Саба продемонстрували справжній український характер. І майже відразу по перерві Віктор Леоненко відкривається на скидку партнера головою, плечем підробляє м'яч, одним спритним рухом прибирає двох суперників поспіль і смачно приклався до м'яча, не входячи в штрафну. Кулястий залітає в сітку впритул зі стійкою 1-2.
І вся боротьба ще попереду. В тому легендарному поєдинку Віктор Леоненко оформив дубль, а перемогу приніс Ребров, який вийшов на заміну. На цей раз Сергій вразив ціль не дальнім ударом, як на Камп Ноу в 1993-му, а самовіддано, без жалю для себе і суперників, пішов ногою вперед в падінні на подачу в спартаківську штрафну. Голкіпер збірної України в складі російського чемпіону Дмитро Тяпушкін без сили будь-що зробити. 3-2. Україна в екстазі, Ерефія в печалі. А гол Сергія Реброва московському «Спартаку» четвертий по черзі в моєму рейтингу. П'ятий дебютний єврогол Андрія Шевченка, який він забив в останньому шостому турі групового етапу все тієї ж Ліги чемпіонів 1994-95. Поєдинок з Баварією був вирішальним для трьох клубів, які боролися за друге чвертьфінальне місце. «Спартак», який програв ПСЖ, влаштовувала мінімальна перемога киян, а з різницею в два м'ячі і більше вже динамівців. Баварії ж потрібно було тільки не програти. І гол Шевченка в дальній кут за меж штрафної площі подарував всім нам, українцям, радість передчуття успіху. Шкода, що гості з Німеччини відповіли чотирма точними ударами 1-4. Але від цього гол Андрія Шевченка не став менш класним і викликає захоплення. Через рік київському «Динамо» для проходу в основну сітку Ліги чемпіонів 1995-96 знову потрібно подолати данський бар'єр. Після натужних домашніх 1-0 хлопці Сабо розпочали в гостях потужно, і Юрій Калитвинцев відкриває рахунок ефектним ударом з ходу. М'яч від штанги залітає в сітку 3-1 в підсумку. «Динамо Київ» впевнено виборює собі Лігу чемпіонівську путівку. Також, як і донецький «Шахтар», впевнено пробив собі шлях в основну сітку Кубка володарів кубків, коли розгромив вдома Лінфілд з Північної Ірландії. Причому всі, наголошую, всі голи у виконанні гірників були дуже видовищними. Спочатку, після навісу в штрафну суперників, пішла скидка головою далі, і Сергій Ателькін в боротьбі в оточенні двох захисників головою ефектно перекинув м'яча по дузі в ворота 1-0. Далі Олег Матвєєв не менш ефектно в падінні головою переправив м'яч, який летів майже над самим газоном в ближній кут. Все було зроблено гірниками стрімко, можна навіть стверджувати, що ідеально. Молодці, нічого тут не скажеш. Потім повний захват цирковому номеру Геннадія Орбу, коли він отримав м'яч від кутового прапорця, на межі поля накрутив суперника і, не зближуючись з голкіпером, який кинувся на виперейми, зовнішньою стороною буци відправив м'яч в ворота, за що заслужив аплодисменти стоячки 3-0.
І хоч гості по перерві скористалися грубою помилкою голкіпера Дмитра Шуткова та скоротили рахунок, все той же Орбу зі штрафного своїм потужним ударом буквально пронизав простір разом з суперниками. М'яч змогла зупинити тільки сітка воріт Лінфілда 4-1. Гол-шедевр, ні сісти, ні піднятися від захоплення. Ось такі голи красені забивали ворота суперників українські клуби. Правда, далі відбувся холодний душ від бельгійського Брюге з загальними 1-2, що стало хорошим уроком Шахтарю на майбутнє. А ось киян дискваліфікували за намагання підкупа арбітра Лопеса Ньєта у першому турі Ліги чемпіонів, коли «Динамо» обіграло грецький Панатінаїкос 1-0, майбутнього півфіналіста, до речі. Але загальними зусиллями політичних та спортивних високопосадовців дисква була зменшена з 3 років до 1. І вже в серпні 1996-го кияни вийшли на старт кваліфікації чергової Ліги чемпіонів, яку і згадувати неохота. Адже віденському «Рапіду» наші програли 0-2 в Австрії та 2-4 на НСК Олімпійському. Але шедевр зі штрафного у виконанні Юрія Калитвинцева, який подарував надію на відіграш гостьового гандикапу в два м'ячі, від цього не перестає захоплювати. Так, майстерністю киян в наявності. Потрібен був висококласний огранщик київських діамантів, щоб спаяти їх в єдиний колектив. І прийшов Валерій Васильович Лобановський. Про гольові шедеври у виконанні його команди у наступному випуску. А поки згадуємо ті топ-11 забитих м'ячів в період перших років незалежності України. Осінь 1993-го, Камп Ноу. Сергій Ребров робить 1-2 та дарує Україні надію, яка, на жаль, так і не збулася. Сергій Скаченко в серпні 1994 року протягнув кулястого до штрафної Сількеборгу, а потім після удара Михайленка виявився самим спритним, коли в один дотик відправив м'яч в сітку під стійку воріт 3-1. І здоровенька була Ліга чемпіонів. Де вже в першому турі після 0-2 у першому таймі був розтрочений московський «Спартак». А голи Віктора Леоненка та Сергія Реброва назавжди залишаться в пам'яті українських вболівальників. Втім, як і надкрасивий гол Андрія Шевченка ворота Баварії того ж розіграшу Ліги чемпіонів. Дебютний забитий м'яч для майбутнього володаря золотого м'яча кращому футболісту Європи 2004 року. Юрій Калитвинцев зі своїм ударом сходу в дальній кут, коли замкнув простріл вздовж воріт Ольборга в серпні 1995 року. Тоді ж 4 голи красені донецького «Шахтаря» північноірландському Лінфілду, Сергій Ателькін ударом головою в боротьбі з двома суперниками, Олег Матвєєв також головою тільки по м'ячу, який стелився над самою травою, Геннадій Орбу, коли продемонстрував всім свою неабияку індивідуальну майстерність. І він же буквально устромив м'яч в сітку Лінфілда зі штрафного удару.
Ну і на завершення ще раз Юрій Калитвинцев зі своїм шедевральним штрафним ударом, коли підкрутив м'яч по замисловатій дузі, поза досяжністю голкіпера перервати його політ. До речі, зауважу, що Віктор Леоненко та Калитвинцев – росіяни, котрі захищали честь збірної України. Ніяких аналогій, тільки констатація факту. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!